Так, проведені роботи щодо аварійного живлення котельні у випадку непрацюючого основного генератора нашого. Встановлений трьохходовий автомат, тобто основне живлення, генераторне живлення. Це живлення у нас йде на котельню та на теплопункт. Більше нічого не живиться, тому що не вистачає трошки потужності. Встановлена розетка для того, щоб, кажеться, за захист від дурака. Тут автомат захист від дурака, що навіть людина, яка не розуміє, зможе це все ввімкнути, нічого не замкнувши. Так, це наш аварійний генератор, який ми оплатимо на днях. Ось його характеристики. Максимальна його потужність тринадцять з половиною ампер на фазу. Він триста вісімдесят вольт, так, з розеткою. Також зробили, встановили кабель, встановили розетку. Що ще можу сказати? Можу сказати одне, що наш теплопункт з котельнею тягнуть тринадцять ампер на фазу при запуску п'яти котлів. Тобто це максимальна його потужність. Вчора була перевірка, може хтось чув, як він тарахкав, тому що котельня запускається дуже довго, тому він тарахкав довго. В варіанті аварійного генератору він нам підходить. Бензиновий генератор, він нам підходить. Система не замерзне, тобто ми з вами можемо вимкнути теплопункт і вимкнути не всі котли, а два-три котли. два-три котли це нам дасть незамерзання в будівлі. Тобто це аварійний генератор. Не більш того, просто аварійний. Також, якщо його підключити на насосну станцію, там ми нічого не проводили, ніякі проводи, ну якщо буде потрібно, проведемо. Аварійно можна буде запустити насосну станцію. Окремо. Це окремо від котельні, лише насосну станцію. Зараз покажу, як це працює. Зараз у нас живлення йде з міста. Ось іде живлення з міста. Ось наш лічильник на котельню, теплопункт, дивимося. Перемикаємо. Це у нас нульовий режим. І ось наше живлення генератору. Пішла нагрузка, що наше навантаження. Зараз ми з вами на генераторі. Ось наш теплопункт. І ось запустився наш теплопункт, наше живлення від генератору. Зараз ми на генераторі. Якщо запустити, то генератор піде в навантаження.
Ну, ось так це все працює. Аварійний, не більше того. Це для того, щоб не замерзла наша система. Якщо з нашим щось буде генератором основним, ми будемо його ремонтувати, ремонтувати, ще раз ремонтувати або купувати новий. Тому що це дирчик, чисто закрити дирку якусь так, щоб ми, ми, не, ми не заморозили нашу систему опалення. Якщо щось, наприклад, буде. Всім дякую за увагу. Надіюсь, що виконали побажання тих людей, які хотіли маленький генератор. Тому що я вам ще раз кажу, це на десять кіловат. Потужності для котельні і насосної треба як мінімум двадцять кіловат, а краще двадцять п'ять кіловат. двадцять п'ять кіловат генератор буде коштувати по ціні майже те саме, що генератор сімдесят кіловат. Ну, не те саме, так, там на, на, на відсотків тридцять, ну, він буде дорожчий. Немає, нема, не, не потрібно купувати такий генератор. Або оцей дирчик, закрити дирку, або нормальний генератор, як у нас є, який у нас працює і, надіємося, буде працювати довго. Ну ось я генератор заглушив, живлення немає.